Френк Лемпард, легенда Челсі, найкращий бомбардир в історії клубу. Але як тренер його кар'єра пішла не туди. Сьогодні Лемпард очолив англійський клуб Лідс Юнайтед. Клуб з історією, фанатами і великими амбіціями. Мета проста – повернути Лідс в АПЛ, а з часом зробити його командою єврокубків. Чи зможе легенда англійського футболу виправити свою тренерську кар'єру? Зараз дізнаємось. А ти поки підпишись на канал, постав лайк і чудового тобі перегляду. Починаємо нову кар'єру на ютубі pes21 pl patch. Що ж, будемо грати в атакуючий футбол. Це Лідс не буде сидіти в обороні. Взагалі ми будемо пресингувати, будемо бігти. Лідс сьогодні приймає вдома Халл Сіті, перший матч Лемпарда і, звісно ж, прес-конференція. Нас запитують наші плани на гру, що ми взагалі будемо робити в цьому матчі. Нам потрібна лише перемога в цьому матчі, щоб фанати були впевнені, що ми можемо допомогти їхньому клубу вийти в АПЛ та й взагалі стати топ-командою. План на гру вроді й простий. Пресинг, пресинг, контратаки, швидкі атаки, гра флангами, вінгери швидкі. Тому, ну, схоже, все просто, але чи допоможе нам це виграти? Дуже величезна підтримка фанатів, просто величезна підтримка Лемпарда. Давайте ж подаримо їм перемогу. Я ще не грав в чемпіоншипі, взагалі не знаю, як тут анімація, як тут все відбувається, тому і для мене це буде доволі класний досвід. На Соломона, Соломон розвертається! Буде бити Соломон, удар! Ну, гарний момент був. Подивився, підняв голову, але не влучив. Так. Через правий фланг тепер граємо. Туди можна з подачею зайти. Чи буде удар? Немає. Ну, Лідс просто переважає прям.
Удар від Халл Сіті. Ну, по центру добре, воротар справився. А це що? А це що? Що за рикошет? І сфолили футболісти наші. Ні, ну народ, таке залітає дуже часто. Блокуємо, блокуємо, забирає знову воротар. О. Ну, ну, ну. Просто пусті ворота. Халл Сіті забиває нам. Туди, Фірпо. Простріл. Удар, ще один. Знову перехоплення. Не проходить ніякий пас, абсолютно ніякий. Що ви не їсте нічого вдома? Що? Чого немає сил віддати пас? І знову не проходить пас, знову не проходить пас. Залишилось дуже мало часу. Да. Далі, далі, далі. Простріл буде, немає простріла! Замахнувся, але м'яча вже ж не було. Подача! Ух, який міг бути рикошет! Так, кутовий. Кутовий, хто в нас дуже добре на подачі? Будемо розігрувати. Давайте спробуємо. Воротар вийшов навіть. Просто так програти матч. Горе критики просто від фанатів на головного тренера команди. Керівництво Лідса не задоволено роботою Лемпарда. Я пропоную звернутися до вільних агентів.
Аргентинець Барко. Давайте спробуємо домовитись з ним. Багато він грошей хоче. Ми багато давати не будемо. Поки мені подобається цей варіант. Давайте запропонуємо йому приєднатися до нашої команди. Ну, типу, без команди. Чому б і ні? Даю тобі такий шанс. Луїс Енріке. Бразилець. Лівий. Якийсь переляканий. Колумбієць ось є. Але ж він не вільний агент, що він тут робить? Ну, теж запропонуємо, скинемо так от. Я думаю, навряд чи хтось прийде із цих футболістів до нас. Можна попробувати Погбу підписати. Тут він ще не грає, ще сидить після допінгу, тому чому б і ні. 30, 27 років, чекай. Опорник. Француз. Максим Лопес. А скільки грошей? Давай отак, небагато тобі дамо. Ну і все, чекаємо. Blackburn Leeds. Ну, типу, зіграність у нас взагалі ніяка. Ніяка. Я так розумію, нам треба когось на досвіді взяти. Такого прям капітана нам треба. І от він. І от він є у нас цей капітан. Хто іще в нас може бути капітаном? Бемфорд. Теж буде в старті грати. Зараз трошки зіграємо досвідченими футболістами. До речі, подивіться на Гнонто. У нього дриблінг. У нього дриблінг прям дуже чудовий. Він вийде замість Соломона сьогодні. Просто бий, забий! От і перший гол від футболістів Leeds United. Сюди, Джеймс. Джеймс відкриває рахунок, наш вінгер. О. Ще раз, ще раз відбори, відбори, де відбори? Твою мать.
Подача від Соломона, там сам Джеймс! Але він навіть не пригнув, він тільки махнув головою. Воротар на місці. Удар від Соломона! Ух, як же він його витягнув! Для чого він його витягнув? Дивись. Давай дальнім. Вибий! Всі стоять, всі стоять. Ну дивись! Ух, боженьки, який момент! Як так? Давай трошки якоїсь швидкості, чи вже Бог зна. Далі. Блін, Джеймс і пробив. Ще й зміг пробити. Та там не близько було, ну що ж це. Не влучив по воротах. Твою ж ти мать! Давай, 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 Гнонто! Що це за удар? Що це? Як? Диви. Курва. І там сам футболіст. Простріл. 1-1. Ну це не поразка, да, але ж мала бути перемога. Ми дуже старалися, ми дуже старалися. Джеймс найкращий футболіст. Так. На якому місці Лідс? На 17-й сходинці. Халл Сіті на перше вирвався. Так, нам треба на правий. Давай тоді як ми зробимо? 28, 28. У цього кращі показники аргентинці.
Відразу робимо вже перший трансфер на правий. Беремо цього аргентинця. І нам же ще треба когось. А в нас не вистачає грошей, да? Не вистачає грошей. Не вистачає грошей. А скільки Погба хоче? Погба багато хоче. А може Максима Лопес? Може він допоможе нашій команді? Скільки є грошей? Все, два трансфера. Два трансфера до нас їде. Перші наші два трансфера для Leeds United. Молдова. Лупан. Голосуй за Лупана. Бенк приєднається до нас. Футболіст з Молдови. Пару нових трансферів не завадить команді. Все, skip. Третій матч для легенди англійського футболу Лемпарда, де треба просто перемагати. І настанови головного тренера дійсно спрацювали. Перша перемога Лідса. Обіграли з мінімальним, правда, рахунком, але все ж таки це перших 3 бали для Leeds United. Наступний крок Дербі Каунті, середняк чемпіоншипу. Фол. Фол і жовта. Це 100% жовта. А хто у нас на цій позиції? Хіба тільки Лупан може грати? Воротар на місці. Далі граєм, далі граєм. Нема відбора. Два футболіста просто, ну, провтикали. Сильна команда. Вони показують це. Соломон обіграв, усе гарно, але пас такий, віддавати пас, ну це... Хорошо, є відбор. І туди, в центр. Давай сильний удар якийсь. Добивання немає.
Що ви робите? А отака розкатка. Оху-ху-ху-ху, як ми пробачили. Давай, Джеймс. Знову ми просто пробачаємо Дербі Каунті. Знову пробачаємо такий момент для голу. Подивись на це просто. Come on, play. Лемпард такий своїм підопічним. Come on. Просто глянь. Сам. Ого. А що ж він там сам один-один робив? Дивись на це. Ого. Да твою ти мать! Ну як ти не попадаєш в ворота? Як ти не попадаєш? Блядь, да ну прикол. Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Сука.
Yo la encontré por mi destino, de pie a mitad de la pradera, gobernadora del que pase, del que le hable y que la vea.
Як же ми так вийдемо? Як же ми так вийдемо кудись далі, якщо ми прям
Y ella me dijo: sube al monte. Yo nunca dejo la pradera, y me cortas las flores blancas como nieves, duras y tiernas.
трошки наче якісь і овочі, ні?
Me subí a la ácida montaña.
Соломон у нас вже, бляха, в нього сил нема.
Busco el sonido líquido de tus pies en el día, buscando tu corazón caliente.
Да! Да, на останніх! Ух.
Quiero comer la sombra fugaz de tus pestañas.
Бемфорд нас рятує, наш... Це наша легенда.
¿Cuántas veces?
Скільки йому? То йому трицаха, мабуть.
De pronto mientras ibas conmigo te toqué.
Ну, нічия із середнячком таким. Блін, 16 місце. Хал Сіті прям дуже сильно грає.
Las que rojean y parecen que te rojes vivan.
Надіюсь, зараз буде нормальний стадіон. Не буде оцих сонячних затемнень на полі.
А що якщо Лупан вийде?
Las que rojean y parecen que de rojes vivan y mueran.
Я думаю, взагалі замінити Соломона. Мені не подобається, як він грає. А, в нього готовність сотка. Ну добре. Поїхали, пограємо в наш атакуючий футбол. Я думаю, ви чули, як фанати підтримують нас, як хочуть бачити нарешті все ж таки вже перемоги в домашніх матчах. Ми виграли тільки один матч з мінімальним рахунком. Ну і програли лише тільки один. Але, як то кажуть, буває все. Там фол. Джеймс, подача. Я хочу, щоб форварди забивали. Оце мені прям дуже хочеться. Але форвардом так важко забити. Та ще й хотілося б, щоб хоча б хоч хтось би забивав. Не влучає по воротах! Джеймс не влучає по воротах. Ну, дуже близько все ж таки, так на ближній штанці, але... Диви, як він повільно. Ну, типу, і так би було б О, ой-ой-ой, диви, ніхто не доганяє, ніхто не доганяє, ніхто не біг. Ого, навіть ніхто за ним, просто ніхто не міг цеплятися. Чого в мене так ніхто не може пробігти? Ось диви. Мої просто отак біжать і дивляться. Ох, удар від Соломона.
Ай-яй-яй. Як команда, яка стоїть автобусом, атакує і забиває гол? Сейв, блискучий сейв. Єсть, перший гол. Перший гол, у нас іще є трошки часу відіграти ще один. Давай! Добий! 3 хвилини. І не наш м'яч, не наш м'яч. Диви, не біжить. Не біжить, не може вже бігти. Біжли, давай, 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 бляха! Куда? Та твою ж ти мать, що з вами? Що з вами? Ну, аж на 17-й сходинці Лідс Юнайтед. Команди дійсно тяжкий період. Ця поразка просто б'є по футболістам, по фанатам. Потрібна якась перебудова або ж трансфери. Тому будемо над цим працювати надалі. А тобі я дякую за перегляд.